Що трапилось? Що ти зробив з моїм животом? Що відбувається?
Ми помістили тобі в живіт спеціальний пакет. Ти перевезеш для нас дещо цінне.
Гей! Ти розмовляєш англійською?
Ні-ні-ні.
Розмовляєш англійською?
Так.
Негайно відвези мене до лікарні.
Ах, лікарня.
Хтось помістив мені в живіт пакет, мені потрібно, щоб ви його витягнули. Воно витікає.
Більшість людей використовують лише 10% мозку. Уявіть, якби ми могли використовувати всі 100%. Почнуть відбуватися цікаві речі. Так?
Професор Норман, мене звати Люсі, я щойно прочитала усі ваші дослідження людського мозку. Це трохи елементарно, але ви на правильному шляху.
Дякую.
Я маю доступ до 28% моєї мозкової потужності. І я відчуваю все живе.
Відколи ти почала писати китайською?
Годину тому навчилась.
Що станеться, коли вона досягне сотні відсотків?
У мене немає ідей. Всі ці знання. Ти можеш розкрити секрети, які виходять за межі нашого всесвіту. Я навіть не впевнений, що людство до цього готове.
Ніби все, що робить мене людиною, зникає.
Скарлетт Йоханссон, Морган Фрімен. Люсі.
Ролі із Люсі Міненко Інна, дівчина Кононова Аліна, голос за кадром Скляренко Настя, П'єр Самрук Андрій, професор Норман Денисенко Андрій, Деніель Заболотній Артем, чоловік перший Розумний Андрій, чоловік другий Тихомиров Олексій. Від каналу Pretty Liars Ukraine.